Іван Франко. Фарбований лис. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. «Що ви собі думаєте?» – величався він перед своїми товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду». «Ет, іди, не говори дурниць», – угукували його товариші. «Що дурниць? Ану побачите», – решетився лис. «Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли». «Отож побачите, і в блоху не перекинусь, і не роздеруть мене». Товк своє лис і поклав собі міцно зараз завтра в самий торговий день побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але разом з цим бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було б хоч на коротку хвильку вискочити на вулиці, збігати на торговиці і вернутись назад. А на вулиці й на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і вві сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувши першого страху, а надто роздивившись потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрався відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло і їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди, а Микита й тому рад. Знітився, скулився та ровом як не чкурне просто на торговицю, та довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах, у кошах і кобилях на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому навстрічу біжить пес, а з іншого боку надбігає другий, а там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та й не кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди вдітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі створені сіни. А з сіней На подвір'я. Скулився й тут, роздивляється, куди б то сховатись, а сам надслуховує, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. Бачить лише, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. Ото він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжці, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулась по тісненькім подвір'ї, по всіх закутках порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжці, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше, як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і відразу розробив собі цілу діжку фарби та й поставив її в кутку на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Вскочивши в цей розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплено в фарбі, а тільки морда, також синя помальована, трошечки вистирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його, але що було діяти, слава Богу, що живий. Та й то ще хто знає, що буде. Ану ж надійде господар бочки і застане його тут. Але й на се не було ради. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що як тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, але люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичної купелі, перебіг вулицю і неспостережним ніким ускочив до садка, а відси бур'янами через плоти, через капусти та кукурузи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висхла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо 2 милі, але на се у нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившись трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив на першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув, справді, як по купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день, сього вже в книгах не написано, досить, що встав з твердого сну. Позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така мила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз з нори. Глип-глип, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях, саме добра пора на полювання, подумав.
Але в тій хвилі зирнув на себе. Господи, аж скрикнув неборачисько, а се що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба, сам від себе не втечеш. Зупинився і знов придивляється. Та невже се я сам? Невже се моя шерсть і мій хвіст, мої ноги? Ні, не впізнає, не впізнає, та й годі. Якийсь дивний страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гудзами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня, або здоровий ступернак, і також колюче. Став мій лис, оглядає оте чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатись, не йде. Пробує обкачатись в траві – не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами – болить, але не пускає. Пробує лизати – не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Та де тобі, фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. В тій хвилі, де не взявся вовчик-братик, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах, із такими здоровенними, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившись, як і не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя, і всі його питають, що з ним, чого утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив, та й знай тільки лепоче. Он там, он там, ой, таке страшне ж, ой, та й люте ж. Та що ж таке, допитують свояки його. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж. Що за диво, зібралось довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитись. Мавпа Фрузя вистригла йому три жміньки волосся з-між очей і пустила на вітер, щоб так його переполох розвіявся. Але де тобі, все дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звіри присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. Зиркнули собі ж та й кинулися врозтіч. Де ж пак, такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кіхті, і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оте і тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис, та се не кепсько, що вони мене так бояться, так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що те місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитись новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. Але Микита, мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши на серед звірячого майдану, сів там на пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Сів і жде.
Не минуло й півгодини, а як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів, видимо-невидимо, всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, і ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. «Любі мої, не бійтесь мене. Приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати». Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве-ледве переводячи дух, запитав: «А хто ж ти такий?» «Приступіть ближче, я вам усе розповім», – лагідно й солодко говорив лис. Звірі трохи наблизились до нього, але зовсім близько не наважились. «Слухайте, мої любі», – говорив лис Микита, – «і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре остромисле, в звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем. Заводь лад, суди по правді й не допускай нікому кривди моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так се ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструб наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики, зачудування й подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон! За таким царем ми поживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане й обпатране приносили йому услужні міністри. Та й справедливості його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякувати, що жиє. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога за дверима. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити себе перед своїми міністрами, що він є лис, а не жоден звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він став на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж око в'януло.
А як молоді лисички в народних строях дзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнено, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявкає собі по лисичачому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу стихли, всім міністрам і слугам царський відразу, мов полуда з очей спала. Та се лис, простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою, фарбований, тьфу! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти, ошуканче! І не тямлячи вже ані його добродійства, ані його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулись на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу прийшла приповідка. Коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритись, коли який драбуга отуманить нас, обдере, обреше, і ми робимось хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо: «Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі».